Кривава бійка відбулася у цьому гаражі. Про неї й досі нагадує розбризкана по стінах кров. Олександр разом із колегами саме завершували ремонтувати машини. Аж раптом сюди увірвалися невідомі та накинулися на чоловіка із битками та молотками.
Вони залетіли, так. Да. Сюди залетіли і почали його одразу бити. Тут, бачив, били молотком його по голові. Желізним молотком.
Ну, приїхали на двох машинах, на двох іномарках. Чоловік 9 було. Всі були одягнуті в перчатках, біти, пістолет був. Ну, залетіли, побили Сашу, сіли і уїхали.
За що проламала голову беззахисному односельцю, він і сам не розуміє. Зараз Олександр у лікарні, в нього відкрита черепно-мозкова травма та численні переломи кісток. Чоловік майже не пам'ятає, що сталося, а через страшний біль ледве говорить.
Резко. Раз, раз, и все, и уехали. А я весь в крови.
Те, що з'ясувалося згодом, просто шокує. Виявляється, то була жорстока помста власної дружини. Після чергової сварки з Олександром Наталя покликала на допомогу свого коханця. Той миттю зібрав компанію та приїхав відплатити за даму серця.
Мій знайомий поїхав шукати мого чоловіка, щоб мій чоловік приїхав до мене і попросив вибачення. Він не помстився, він захистив мене, і я йому дякую. Я дякую своєму знайомому, бо він не перший раз мене спасав. Один раз на мене ножа кинули, я обратилась, з ним поговорили і сказали: "Саша, будь ласка, не роби цього".
Жінка розповідає, що Олександр її жорстоко бив, щоправда, сліди від катувань чоловіка вже загоїлися. А щоб ми повірили, підтвердити свої слова Наталя просить своїх маленьких доньок.
Папа бив маму, виганяв її на вулицю, тягав її часто за коси.
Сумну історію подружжя знають сусіди. Наталя на 14 років молодша за чоловіка. Той завжди в роз'їздах, а коли приїздить додому, то вони часто лаються. Але ж і причина суперечок очевидна – в дружині.
Людина як людина, але щось трохи гуляє, то я не знаю, чую, що гуляє. З синцями я не думаю, що вона з синцями ходила.
Горе лицареві, який боронив Наталю молотком, і одному з його спільників суд тепер обирає запобіжний захід. Тим часом Олександр і далі продовжує лікування. Кохання виявилося сильнішим за удари биткою. Він як одужає, планує знову повернутися до дружини.
Да всякое бывает в жизни, но я простил.